шістнадцятого листопада у Смілі відзначатимуть п'ять років з часу закладення пам'ятного саду алеї «Мамина весна». Ініціаторами її створення тоді стали культурно-спортивне об'єднання інвалідів та спілка ветеранів і інвалідів АТО.
Моя дружина Ірина являється тещою загиблого. І ми вирішили однозначно всіма разом, ми подружилися з дуже гарною громадською організацією загиблих матерів та вдів, померлих, безвісті пропавших, голова організації Лариса Іванівна. Ми здружилися. Зразу скажу, що дякую міській раді, що нам дали офіс, ми там спільно. І оця ідея розродилася, і на сьогодні є певний результат.
Цьогоріч сад алею «Мамина весна» у Смілі доповнили сім дворічних сортових дерев. Також спільно вздовж асфальтових доріжок висадили понад сотню молодих кущів самшиту, встановили для перехожих і сім нових лавок.
І слова вдячності е, хочемо зразу сказати комунальнику, дай Бог їм здоров'я, працівникам Володимиру Петровичу Дорошенку, голові О Т Г Березняківському, родина Бандурків, вони торгують на базарі різними е, туями, самшитами, вони нам залюбки передали. І спільно ми зробили загальну справу, яка буде приємна для нашого міста.
шістнадцятого листопада з нагоди ювілею саду алеї «Мамина весна» у Смілі організували мистецько-соціальний благодійний захід для підтримки наших захисників та їхніх матерів. З восьмої до тринадцятої працюватиме виставка ярмарок. О дев'ятій учасники заходу традиційно вшанують хвилиною мовчання та спільною молитвою пам'ять полеглих за Україну захисників і захисниць. А під час реквієму рідні загиблих встановлять понад півтори сотні прапорців з прізвищами загиблих воїнів та зазначеним батальйоном, що став за час служби для них своєрідним братерством. Також усіх пригощатимуть гарячим чаєм та стравами і збиратимуть кошти на придбання чергової автівки для військових.
Я запрошую всіх смілян на спільну молитву, яка відбудеться ось тут, на цьому місці, де ми запрошуємо всіх конфесії, тобто це і греко-католики, римо-католики, православні, всі пересічні громадяни. Я вас, сміляни, я вас запрошую. Дуже буде гарна програма. Всім здоров'я, приходьте на цей захід соціальний. Залюбки вас зустрінемо, посміхнемося і разом спільно ми помолимося за наших загиблих захисниць. На жаль, у нас є захисниця, і захисників України.